За українськими народними віруваннями, коли народжується немовля, на небі спалахує зірка. Якщо вона велика і яскрава, дитина буде щасливою. Якщо ж небесне світило тьмяне, все життя малюк хворітиме і його буде спіткати лихо. Зірки – це ангели Божі, які з неба спостерігають за людьми, вважали наші предки. Особливе місце в традиційних віруваннях українців займає різдвяна зірка. Перша, що спалахує на небі напередодні Святої Вечері. Вона походить від зірки Вифлеємської, яку засвітили ангели в час народження Ісуса. Вже понад 2000 років ця зірка сповіщає весь світ про світлий праздник Різдва. З усіх свят, які віддавна шанують наші предки, саме із Різдвом Христовим пов'язано найбільше традицій народних веселощів. Хоч православна церква по значимості Різдво ставить швидше на друге місце, більше шануючи Воскресіння Христове, український народ найщиріше веселиться та розважається саме у сувору зимову пору. Можливо, тому, що взимку наші предки не мали невідкладних сільськогосподарських справ і дням лютих морозів та вітрів хотіли протиставити безтурботні гуляння. Неодмінний атрибут Різдва – вертеп, а неодмінний символ вертепу – різдвяна зірка. Як реквізит колядників вона відома переважно у східних та західних слов'ян. В українські народні звичаї так звана звізда увійшла в 17 столітті. Приблизно тоді ж, припускають вчені, виник і сам вертеп. Звіздар був одним із головних дійових осіб вертепного дійства. Саме він першим заходив у хату зі своєю красунею звіздою і питав у хазяїв, чи можна колядувати. На що в господі запитували, а чи здалека прибула ця звізда? А звіздар відповідав – із неба або з місяця.
Власне, це такий був ритуальний реквізит колядника. В кожному регіоні вона, звичайно, мала свої відмінності. Різні вони були за формою, за оздобленням, за методикою і конструкцією виготовлення. Але всюди вони виготовлялися ще з 17 століття. До того ж, спочатку у містечках, а вже потім ця мода своєрідна перейшла у села.
Зіронька ясна на небі сяє, Вас новим роком вона вітає.
У вертепі могло бути одразу кілька звіздарів. Більше того, в деяких місцевостях ношення звізд було настільки поширеним, що всіх учасників вертепів, навіть якщо вони ходили без різдвяних зірок, називали звіздарями. В ритуалі ходження зі звіздою брали участь переважно молоді хлопці. Проте ті, хто носив зірку, зазвичай переодягалися дідами. Виварений кожух, гострий ковпак, обличчя закрите маскою або вимазане сажею, довга борода із льону, а ноги обмотані солом'яними джгутами. За іншою традицією, вифлеємську зірку у вертепі носить ангел. У наші дні така практика є більш поширеною. Єдиний в Україні, хто залишив опис виготовлення давніх різдвяних звізд, це народний умілець і художник із села Нижанковичі на Старосамбірщині Львівської області Володимир Шагало. Він описував великі завширшки 1,5-2 метри зірки, що побудували на Галичині у 30-х роках минулого століття.
Вони не мали опуклої лицевої частини, вони були плоскі і теж були великі. І цікавим є, власне, їх оздоблення. Ми бачимо, що там переважають орнаменти писанкові. Власне, там є оцей подвійний хрест, перехрестя двох хрестів, які творять нам розету, оце символ сонця.
Окрім писанкових мотивів, зірки Шагала вирізнялися тим, що мали зовсім коротенькі ремена, тобто ріжки. Виготовити таку звізду було непросто. Майстер мав бути не тільки умільцем на всі руки, але і хорошим художником. Цікавою, але вже легшою для виконання є традиція виготовлення різдвяних звізд, привезена в Галичину переселенцями Надсяння, етнічних українських територій, які внаслідок операції «Вісла» відійшли до Польщі. Звізди з Надсяння були також великими за розмірами, але від старосамбірських зірок-красунь їх відрізняли довгі роги і опуклі животики.
Виготовлення саме таких сферичних зірок це є бере традицію з села Мацьковичі, це біля Перемишля. Отже, це є переселенці, які зберегли цю традицію. І, от, зокрема, що про них пише відомий професор Перхач. Тут, мабуть, в єдиному селі України, та й, мабуть, у всьому світі будували звізди-гіганти діаметром 2-3 метра з небувалою ніде кількістю 45-55 завжди непарне число рамен. Їх називали рогами.
Такі звізди мали обов'язкові пропорції. Довжина рогів дорівнювала діаметру живота, тобто опуклості лицевої частини. А кількість ремен завжди була непарною – 9 і більше. Інколи гостроконечні ріжки розміщували у два яруси. Тоді як сфера ділилася тільки на парну кількість секторів. Народні умільці навіть вивели формулу виготовлення різдвяних зірок і поставили справу на наукову основу.
По формулі 2πr, то робимо розгортку кола. Розгортку. Ми определяємо радіус і довжину кола. І після цього по тій розгортці на папері ми зробили розгортку, довжину і певну кількість ріжків, яку нам потрібно. Ми рахуємо, що от центральна частина коло, це є центр. А ріжки, центр 1/3, а ріжки з цієї і з цієї сторони 2/3.
Щоб зробити основу для різдвяної звізди, наші предки брали старе непридатне сито. Нині ж для цього використовують здебільшого цупкі планки. Кілька днів матеріал вимочують в бочці, щоб він був слухняним і не ламався. Коли ж планки достатньо розмокнуть, із них гнуть обручі, на яких згодом триматиметься вся різдвяна зірка.
Коли ми зробимо обручі, так, маємо два обручі потрібно, тоді, значить, підбираємо під ці обручі хрестовину. А з самого початку задаємося, значить, кількістю величиною зірки, яка має бути, от, кількістю ріжків. Робимо непевне число. 7, 9, 11, 13, 21, 31. Так. Великий, значить, навіть до 3 метрів досягає розмір, значить, цих зірок.
Отвори під ріжки випалюють. Свердлення чи забивання цвяшків може розколоти обруч, пояснюють майстри. При цьому справа вимагає неабиякої точності, щоб потім ремена не заважали одне одному.
Але перед з'єднанням треба зробити собі, значить, розмітку. Для того, щоб зробити розмітку, щоб не попадала, значить, дирка на хрестовину, коли ми робимо, випалюємо, то ми розгонку робимо. Робимо розгонку так, щоб воно не попало. І як ми намітили собі, тоді пробиваємо платівки. От. Прихвачуємо цвяшками платівки, а скріплюємо потім, щоб твердо було надійно бляшками.
Кожен із зубців затесують під отвір, а коли ріжки вже знайшли своє місце, їх заливають клеєм, зв'язують і збивають цвяшками. Зафіксувати треба намертво, жартує Петро Новак. Інакше під снігом та лютим морозом, коли колядники ходитимуть від хати до хати, звізда розсиплеться. Втім, щоб зірка красуня довго прослужила, важливо не тільки її правильно зробити, але й вдало підібрати матеріал.
Стояк можна взяти любий, аби, значить, не був хрупким, не ламався. От. Ліщина, чи, допустимо, з якого-небудь осика, значить, вона вже хрупкіша. От. От.
Є і акація тверда, як дуб. Твердіший, щоб не ламалося. Обручі бажано липу, що гнучке, от. Саме ліпше липа. Тому що і все одно треба мочити, хоч липа все одно мочимо кип'ятку. От. Кип'ятку мочимо, пізніше, значить, чи на бочку, чи в бочку всовуємо, щоб воно, значить, так би прийняло свою форму.
Після того, як майстер виготовив основу та вибрав палицю для своєї красуні звізди, починається найцікавіше. Заготовки та різьблення, які вимагають сухих технічних розрахунків, змінює необмежений політ фантазії, який йде в хід, коли починається оздоблення різдвяної зірки. Хоч в кожному регіоні були свої правила та технології, за якими виготовляли звізди, завжди залишалося місце для фантазії майстра. Цим наголошують етнографи і цікаве мистецтво виготовлення різдвяних зірок.
Це є народне мистецтво, народний витвір. І тому це все, як відчувала людина, таку вона робила собі зірку. Скажімо, в наукових джерелах поки що ми не знайшли якихось особливих прив'язань до кольору. Я так розумію, що це все-таки народне мистецтво, і воно дозволяло фантазувати і робити так, як людина це бачить.
Для оздоблення різдвяної зірки найчастіше використовують цупкий кольоровий папір. Надзвичайно красива зірка обтягнута тканиною, але з таким матеріалом працювати уже важче. Щоб обклеїти сферу і ріжки, наші предки варили спеціальний клейстер – борошняне тісто, замішане на свяченій воді. Нині ж для цього використовують клей ПВА.
Відтискаємо на кожний ріжок різний папір кольоровий. Спереді бажано, значить, такий, значить, гарний, світлий, яркий брати. Ззаді вже можна, значить, тут на ці дверки, о, навіть картон, щоб то не рвалося.
Після висихання клею папір просочують рослинною олією. Коли всередині сфери запалюють свічку чи ліхтарики, щоб зірка світилася, такий папір має гарний блиск і створює враження вітражного скла. Коли ж зірка готова та повністю оздоблена, до кожного з рогів прикріплюють так звані кутаси, які вирізають із паперу чи фольги. Причому довжину смужок розраховують так, щоб при обертанні звізди кутаси, зливаючись, створили суцільне коло.
Кінчі, в народі кажуть, кутаси, то з фольги, з різних упаковок, з тих цукорків, Далі, ну, різних чіпсів, все, що є блискуча, нарізається, і вона на світлі промені відбивають, по різні кольори дають.
Виготовляти красуню звізду починали заздалегідь до Різдва, з 28 листопада, тобто з першого дня посту Пилипівки, який передує світлому празнику народження Ісуса Христа. Над однією зіркою працювали щонайменше 2-3 тижні.
Коли ми робили звізду в нас в старій хаті ще, хата старенька, повна хата була, не так о, прийшло пару чоловік, повна хата. І тут же колядували, вінчування вчили, колядки, щедрівки вчили, і дівчатка навіть ходили з акордіоном чи з баяном, значить, вже йшли колядувати.
Три рази ходили звіздарі від господи до господи зі своєю красунею зіркою у різдвяну ніч, в новорічну ніч і в ніч перед водохрестям. А рано вранці на Івана Предтечі колядники брали звізду на плечі і несли до церкви. Гроші, що заколядували, віддавали на сиріт та бідних. По службі Божій на дворі біля церкви ставали двома рядами неодружені парубки, клали звізду під хрест і розбивали дрючками.
На Новий рік, 14-го, значить, числа, на Старий Новий рік, йдуть під церкву, заколядував Бог предвічний, і, значить, самий достойний бере палку і розбиває звізду, потім собі трофеї беруть кожний. <laughs> Отакі от. Так як традицію завели, так було там і тут, а тепер вже, значить, нема кому робити, то тепер не розбивають.
Вже за радянських часів різдвяна зірка майже зникла з українського вертепу. Колядники боялися носити гігантські красуні звізди, а на швидкоруч складали маленькі зірочки з мотузки чи дроту лише перед тим, як заходили в хату. Традиція відродилася щойно у 1990-х, коли Україна вже стала незалежною. Але виникла інша проблема. Майже не залишилося майстрів, які зберегли технологію виготовлення різдвяних зірок. Щоб секрети, які берегли наші предки, назавжди не пропали, у Львівському музеї народної архітектури та побуту започаткували фестиваль «Спалах різдвяної звізди».
Ідея виникла 3 роки тому, і ось вже протягом цих 3 років ми відновлюємо традицію виготовлення зірок. В нас вона є. В Україні вона була переважно в 19 сторіччі. Ну, далі, як ви знаєте, з історії це все не визнавалося і, відповідно, загинула ця традиція.
Родзинка фестивалю у тому, що зробити різдвяну зірку можуть усі бажаючі. Для них проводять спеціальні майстер-класи. А 8 січня виготовлені звізди виходять на парад центром Львова.
Часи проходять, а вічне залишається. Попри численні випробування і навіть заборони, різдвяна зірка вижила і збереглася в українських народних традиціях. Як і два тисячоліття тому, щороку вона спалахує, щоб об'єднати людей і розносити від душі до душі ясність великого Різдва.